Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні чергове готую недільний пиріг, який ви знаєте далі, а вам буду вдячна за підписки і за вподобайки. Отже, починаємо. Готую сьогодні саму просту сирну запіканку. Дуже швидко готується з допомогою блендера. Сир має бути трошки такий навіть більш суховатий. У мене є домашній сир шістсот п'ятдесят грам. На шістсот п'ятдесят грам нам буде потрібно по чотири столових ложки манки, цукру. Цукру можна дати навіть п'ять ложок, масла і чотири яйця, ванільний цукор і дві чайні ложки порошка до печива. Все це ми маємо змішати блендером. Яйця спочатку вибиваю в сир і даю, тут в мене є дві чайні ложки порошка для печива і ванільного цукру. Також даю всю пачечку ванільного цукру. Якщо у вас є родзинки, замочіть родзинки наперед в окропі. У мене родзинок сьогодні не виявилося. Я буду робити просто просту, звичайну сирну запіканку. Тепер додаємо чотири столові ложки цукру і такі самі чотири столові ложки даємо манної крупи для скріплення нашого сиру. І чотири столові ложки я додала м'якого масла. Все буду зараз збивати блендером. Спочатку промну і збиваю. Родзинок в мене нема, але я пригадала, що в мене є ось такий мак перемелений. І до частини сиркової маси, приблизно половинки, я дам три ложки такого сухого перемеленого маку. Мак не сухий в мене, не запарювала я його ні нічого, просто перемішую сумішю сирковою. Ось така в мене вийшла маково-сирна суміш. Тепер буду викладати все в деко. Форма в мене двадцять сантиметрів. На низ кладу макову суміш, а зверху буду звичайну сиркову.
Виклала маково-сиркову масу, розподілила рівненько по всій площині. Зверху буду зараз викладати, як я вже згадувала, просто сиркову масу. Виклала, розподілила і ставлю випікати на годину при ста сімдесяти градусах. Запіканка випікалася в мене годину. Я виключаю духовку і ще залишаю на двадцять хвилин запіканку в виключеній духовці. І ось таку я вийняла її з духовки. Вона трошки, звичайно, опустилася, але не зовсім. Смакуйте на здоров'я і радуйте своїх рідних.